Вітаю, дітки! Здавна вогонь є другом людини. Він допомагає зігріватися, готувати їжу, варити метал, освітлювати приміщення, пізнавати таємниці науки та космосу. Та якщо нехтувати правилами безпеки з вогнем, то він може стати найлютішим ворогом. І виникне пожежа. А що ж таке пожежа? Пожежа – це неконтрольоване горіння поза спеціальним вогнищем, що розповсюджується в часі та просторі. А які існують причини пожеж? Несправність або неправильна експлуатація електричного обладнання, газових плит, сушіння речей над газовою плитою, увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності, несправність електропроводки, ігри з бенгальськими вогнями, гірляндами та свічками. Існує декілька джерел запалювання – це недопалок, бенгальські вогні, уламок скла на сонці, запальничка, несправний електроприлад, багаття, сірник. Щоб запобігти виникненню пожежі, треба дотримуватись правил пожежної безпеки. Заборонено гратися в приміщенні чи на вулиці сірниками, запальничками та іншими предметами, за допомогою яких можна розпалити вогонь. Не можна використовувати переносні електричні обігрівачі для сушіння білизни. Не можна сушити одяг над газовими плитами або піччю. Не можна залишати електричні прилади без нагляду, вони можуть стати причиною пожежі. Виходячи з дому, слід перевірити, чи вимкнені електричні прилади, газ і світло. Пам'ятайте, що вимикати електроприлади слід лише сухими руками, беручись за електровилку, а не за шнур. Не залишайте мобільний телефон без нагляду, коли його заряджаєте. Не залишайте зарядний пристрій для телефону в розетці без самого телефону, адже це може спричинити пожежу. Не можна ставити поруч з електроприладами горючі речовини, адже в будь-який момент вони можуть спричинити пожежу. Пам'ятайте, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити опале листя біля будинків суворо заборонено. Не можна кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники, недопалки, скляні пляшки. Не використовуйте поруч з вогнем та не кидайте у відкритий вогонь аерозолі, фарбу, каністри з бензином тощо.
Правила поведінки при пожежі. Якщо у квартирі або будинку почалася пожежа, найголовніше не панікувати. Негайно повідомте про пожежу за номером один нуль один. Чітко і ясно назвіть адресу і місце виникнення пожежі. Повідомте про пожежу сусідів. Запам'ятайте, якщо трапилась пожежа, то в жодному разі не можна ховатися в шкафу, під столом або у ліжку. Треба негайно покинути таке приміщення. Якщо погасити пожежу до прибуття пожежних неможливо, необхідно з іншими мешканцями будинку, не створюючи паніки, вийти на вулицю, використовуючи для цього сходові марші або пожежні драбини між балконами. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом, бо може відключитися електрика. У громадських місцях під час пожежі орієнтуйтесь на показчики виходу для швидкої евакуації. Це можуть бути надписи «Вихід», «Ексіт», «Пожежа». Фігурка біжить до відчинених дверей. Вони позначають безпечний вихід з будівель, споруд або внутрішніх приміщень. Отже, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, і тоді вогонь не стане для вас ворогом. Дякую за увагу. До побачення!